Привіт, це моє перше відео із лінійки гайдів по Лізі Легенд. І в цілому цю лінійку гайдів я роблю для тих, хто хоче познайомитись з грою або просто стати кращим гравцем в цій грі. Тому я готовий ділитися своїми знаннями і спробую максимально корисно донести вам всю інформацію, яку я знаю. Я одразу скажу, що Ліга Легенд – це змагальна гра, в якій всі намагаються бути все більш кращим і кращим в кожній грі, ну в ідеальному світі. Тому тут є дуже серйозна лінія проведена між розважальним контентом та більш корисним контентом. Тому на моєму каналі ви могли бачити як розважальні відео, так і відео ось такого формату, в якому не буде жартів, приколів і все таке, просто чиста корисна інформація. На даний момент мій ранг Emerald чотири, очевидно, я не вважаю себе дуже хорошим або там найкращим гравцем у світі, але я точно знаю, що я можу дуже багатьом людям допомогти піднятись хоча б до того рангу, який у мене. І ще скажу, що перші три відео це будуть чемпіони, це будуть руни і це будуть предмети Ліги Легенд. Перші три відео будуть назначені чисто для повних новачків. І потім я вже буду переходити до більш просунутих тем, які вам допоможуть апнути, в принципі, ранг в Лізі Легенд. Тому давайте почнемо з чемпіонів. В цілому в Лізі Легенд існує більше ніж сто шістдесят чемпіонів. Я не знаю точну цифру. У кожного чемпіона є чотири здібності та одна пасивна здібність. Ну і в цілому всі чемпіони поділяються на конкретні ролі. Є більш танкові персонажі, є більш дамажні персонажі, є маги, є саппорти, да, і так далі. Але я скажу так, те, що в Лізі Легенд насправді ці ролі досить розмиті, і в принципі дуже рідко ви можете зустріти конкретну прив'язаність чемпіона до однієї чи іншої ролі. Також варто сказати те, що для того, щоб грати за чемпіонів, вам треба їх купляти за синю есенцію. Синя есенція – це всерединоігрова валюта, яку ви фармите, ну от ви просто граєте, да, і там виконуєте завдання. Дуже багато є методів отримати цю синю есенцію, тому я не буду на цьому зупинятись. Ви можете зайти в магазин, в принципі, подивитись здібності кожного персонажа, подивитись, що, що він робить, весь опис, як воно виглядає, да, і пасивна здібність теж, як виглядає, можете подивитись. Ну а тепер почнемо з того, що коли ви входите в гру, то вам треба буде пікнути чемпіона. І виглядає це приблизно так. Ви стартуєте гру, у вас є чотири тімейта, є п'ять ворогів, да, і вам доступний список із персонажів, які у вас куплені. Також, якщо ви граєте не рейтингову гру, а якщо ви новачок, то до тридцятого рівня аккаунта вам треба грати тільки не рейтингові ігри, то вам ще доступні приблизно там десять чи п'ятнадцять чемпіонів, які кожен тиждень е, рероляться. Тобто кожен тиждень в Лізі Легенд міняється набір цих безкоштовних чемпіонів. Але майте на увазі те, що цих безкоштовних чемпіонів не можна пікати в ранкеді. Ну і ви обираєте чемпіона, на якому хочете грати, пікаєте його, і у вас є вибір. Ви маєте, маєте взяти самонірки, тобто два е, додаткових скіла, і руни обрати. Про руни, до речі, ми потім ще поговоримо. Ну, коли ви завантажуєтесь в гру, ви тут з'являєтесь зі своєю командою. І у вас, в принципі, є вибір прокачати якийсь скіл, або перший, або другий, або третій. В залежності від вашого героя, очевидно, вам треба будуть різні скіли, і на кожному персонажі вона прокачується в різній послідовності. Ну і кожну цю здібність ви можете, очевидно, почитати, що вона робить. У кожної здібності є свій час перезарядки. Тобто, дивіться, я зараз натисну перший скіл, і він е, ще недоступний мені чотири секунди. Так само і з другим скілом, і з третім скілом. У них є якийсь свій час перезарядки. Також є пасивна здібність, у кожного персонажа вони всі унікальні, як і звичайні, так і пасивні здібності всі унікальні. Ну і в цілому здібності вашого персонажа вирішують, яку роль буде мати цей персонаж. Або це буде персонаж підтримки, або це буде персонаж, який стоїть на міду, або це буде лісник, або це буде дуже танковий персонаж. А знову ж таки повторюсь, те, що в лізі ці поняття дуже розмиті. Ви спокійно дуже часто можете бачити як на міду танка, так і мага в лісі, так і на топі якогось, не знаю, саппорта. Ну, я думаю, на цьому можна закінчити перше відео. Я, в принципі, розказав саме основне, що треба знати про чемпіонів. Ну, в наступному відео ми поговоримо про руни, тому можеш не забути поставити лайк і підписатись на мій канал. Дуже дякую.